Заняття з математики. Добрий день, мої малята, які у вас гарні оченята, карі, сині та сиренькі. Ви для мене всі любенькі. Сьогодні на новій пошті я отримала листа. Давайте його з вами почитаємо. Добрий день, діти! Я королева незвичайної країни. Там багато геометричних фігур, цифр, задач. Знаю, що ви дуже розумні, кмітливі дітки, тому я вас запрошую до себе в гості. Але перш ніж потрапити до мене, вам потрібно пройти через чарівні зупинки, на яких вас будуть чекати завдання. Виконавши їх, ви отримаєте талісмани, які допоможуть вам дізнатися назву моєї країни. Чекаю зустрічі з вами з повагою, королева. Ну що ж, ви хочете зустрітися з королевою? Так, тоді руш, вирушуємо в подорож, але постривайте, з нами теж хочуть вирушити і багато чому повчитися смішарики. Візьмемо їх з собою? Звісно, візьмемо. Та спочатку, щоб знати, скільки їх помандрує, нам потрібно порахувати їх. Давайте порахуємо смішарики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Скажіть, будь ласка, якою ми лічбою рахували наших смішариків? Кількісною чи порядковою? Кількісною. А яка це була ще лічба? Пряма чи зворотня? Так, ми рахували смішариків прямою лічбою. Тепер давайте порахуємо їх зворотньою лічбою. Починаючи з одинадцяти. одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Наші смішарики сховалися. Давайте подивимось, які ж, під яким номером сховалися перший смішарик. Так, під номером три. Далі, під яким номером сховався смішарик? Під номером п'ять. Наступний під номером вісім. І останній під номером десять. Добре.
На якому ж транспорті ми будемо подорожувати до казкової країни? Нам треба зібрати пазл транспорта для подорожі. Як ми будемо збирати ці пазли? Так, можна за кольором, а можна виставляти наш пазл числовим рядочком, який починається з числа один. Так, починаємо викладати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну що ж, ми будемо подорожувати на казковій ракеті. Вирушаємо. От і перша наша зупинка, вона у нас логічна, на якій відкривається нам шлях в країну. Ось ці чарівні двері. А що це на них? Замок, так. А на... І нам треба його відкрити за допомогою ключів. Але спершу потрібно розв'язати задачу, давши правильну відповідь. Ми зможемо знайти той ключ, який співпадає з нашими розв'язками, і тоді зможемо відкрити двері. Тому будьте дуже уважні, адже якщо ми зробимо помилку, ключ не підійде, і ми не зможемо подорожувати далі. Отож, слухайте. На травиці біля хати метушаться цуценята, двоє білих, наче сніг, троє чорних, скільки всіх? Так, всіх цуценят у нас п'ять. Давайте згадаємо, скільки білих? Два. Скільки чорних? Три. Яку дію ми повинні виконати з вами? Віднімання чи додавання, щоб дізнатися, скільки всіх цуценят? Так, дію додавання. Який знак ставимо? Плюс. два додати три дорівнює п'ять. Добре. Є в зайчихи п'ять малят, неслухняних зайченят. На обід їх мати жде. Три прийшли, а скільки йде? Так, йде ще двоє. Давайте згадаємо, скільки всього у матусі зайченят? П'ять. Скільки повернулися? Три. Як ви гадаєте, яку дію повинні ми виконати, щоб дізнатися, скільки ще прийде зайченят? Додавання чи віднімання?
Віднімання. Ставимо знак мінус. п'ять відняти три дорівнює два. Так, ось і наші два зайченятки вже повернулися. Каже мати квочка, в мене два синочки та чотири дочки. Скільки ж діточок у квочки? Та скільки синочків у квочки? Два. Скільки дочок? Чотири. Яку дію нам надо, треба виконати, щоб дізнатися, скільки ж діточок у квочки? Додавання чи віднімання? Так, дію додавання. Який ми знак ставимо? Плюс два додати чотири дорівнює шість. Шість фломастерів у Жені. Взяв він жовтий і зелений, а в коробці на столі залишилось тільки, так, чотири. Скільки всього, всього в коробці було фломастерів у Жені? Шість. Скільки він взяв? Два. Яку дію ми з вами повинні виконати? Додавання чи віднімання, щоб дізнатися, скільки залишилось фломастерів? Так, дію віднімання. Ставимо знак мінус. шість мінус два дорівнює чотири. От ми справились з першим завданням, а отже отримали ключ і перший талісман. Смішарикам дуже сподобалось розв'язувати задачі, тому вони з великим задоволенням йдуть з нами далі. А на цій зупинці ми з вами зустріли незвичайні, а цифрові будиночки. В них мешкають цифри, які зовсім не знають своїх сусідів. І королева дуже хоче, щоб ми допомогли цифрам. Допоможемо? Допоможемо. Так, сусіді цифри п'ять, чотири і шість. Між шість та вісім у нас цифра сім. Сусіді цифри два, один і три. Між сім і вісім знаходиться цифра вісім. Сусіді цифри шість, п'ять і сім. Сусіді цифри дев'ять, вісім і десять. Ну що, ми отримаємо наступний талісман.
Третя зупинка тижнева. На цій зупинці королева хоче перевірити нас. Вона хоче дізнатися, наскільки добре ми знаємо дні тижня. Будьте уважні. Вранці ми із добрим ділом день вітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. За ним спритна молода поспішає середа. А четвертий день тепер називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почнеться день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Молодці. А хто назве їх по порядку всі дні тижня? Давайте назвемо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А який сьогодні день? Понеділок. Який день вже минув? Був вчора. Вчора була неділя. А який буде завтра? Завтра буде вівторок. Отримаємо ще один талісман. Наступна зупинка у нас геометрична. Нам треба заповнити таблицю. Подивіться, які у нас тут об'ємні геометричні фігури. Це у нас куб, циліндр і паралелепіпед. Як ви гадаєте, яка об'ємна фігура буде у нас в першому рядку перша? Так, це буде у нас циліндр. В другому рядочку яка буде перша фігура об'ємна? Куб. Далі паралелепіпед. В третьому рядочку яка буде перша фігура? Паралелепіпед. І остання циліндр. Так. Тепер подивимось, які у нас плоскі геометричні фігури є. Трапеція, ромб і п'ятикутник. Яка ж буде фігура у нас в першому рядку між трапецією та п'ятикутником? Як ви гадаєте? Так, це буде ромб. В другому рядочку яка буде у нас фігура після ромба? П'ятикутник і наступна трапеція. Молодці. В третьому рядочку перша фігура яка буде? П'ятикутник і остання ромб.
Ну що ж, наступне завдання, на яку об'ємну геометричну фігуру схоже плоска. Трикутник на яку об'ємну геометричну фігуру схожий? Так, на конус і пірамиду. Прямокутник схожий на яку фігуру? Паралелепіпед. Так. Коло схоже на об'ємну фігуру кулю. Квадрат плоский схожий на об'ємну фігуру куб. Овал схожий на об'ємну фігуру циліндр. Так, отже, за виконане завдання ми отримуємо четвертий талисман. Діти, ви не забули, до кого ми йдемо в гості? <clears throat> Так, ми йдемо до королеви. Нам залишилось останнє завдання – пройти маршрут до замку королеви і отримати п'ятий талісман. Для цього нам необхідно вірно визначити напрямок стрілок. Ось наша ракета. Куди ми рухаємось? В якому напрямку? Вліво, вправо, вгору чи вниз? Так. Спочатку ми рухаємось вправо. Далі вгору. Далі. Вліво, вліво, вгору, вправо, вправо, вниз, вправо, вгору, вправо, вниз і летімо до замку. Ми отримали останній талісманчик. Молодці, наші друзі дякують нам, адже навчилися знаходити потрібний маршрут. За нашу вправність ми збираємо останній п'ятий талісман. І от ми виконали всі-всі-всі завдання королеви, зібрали всі талісмани. А тепер давайте ж дізнаємось, як же зветься країна, в якій мешкає королева. Відкриємо наші талісмани. Ма, те, ма, ти, ка. Як же називається наша незвичайна чарівна країна? Так, це математика. Ось і королева нас зустрічає.
Я королева, чекала зустрічі з вами. Ви дійсно дуже розумні дітки. За вашу сміливість, знання дарую вам як найкращим знавцям математики ось такі медалі. За те, що ви цікавитесь математикою, вправно виконуєте завдання. Я королева, чекала зустрічі.
Ну що ж, давайте зробимо гімнастику для наших оченят. Ми рухаємо оченятами вліво, вправо, вгору, вниз.
And as you dance.
Ведемо по колу, в іншу сторону. Закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили оченята, помасажували, покліпали. Молодці. Діти, що вам сподобалось на нашому занятті? А які завдання були складними і чому? Я вам кажу до побачення, до нових зустріч. Чекаємо нових зустрічей з вами.